Привіт! Ось пройшов місяць, як ми купили теличку трошки, ну, добре недоглянуту. Їй було 5 місяців, я думав, але їй на самом деле було 7. Верніше, їй було 6, але вже місяць вона в нас, їй зараз 7. Але зрівняйте відео номер 3, яка вона була, як я її тільки привіз. І ось рівно 30 днів пройшло календарних. Вона важить вже 90 кг. А була 60. Ото вона рівно кілограм в день набирає. Дуже добре їсть. Я її гарно навчив. З маленьких порцій по жменці. Перевів її, зараз вона в вільному доступі їсть сіно і збалансований комбікорм. Ну і вода. Оце там в комбікормі чуть-чуть макухи соєвої, соняшникова макуха, БМВД 10%, жом сухий, ну і сіно. От така демонишка. А ну розвернись, хай люди подивляться. Ще з цієї сторони. А, красотка. Так що подивіться, що робить з твариною. Спочатку відсутність повноцінної годівлі, догляду і утримання, а потім, коли вона вже досить у занедбаному стані, і її вернути в нормальні умови догляду, годівлі і утримання. І ось які результати можуть бути через місяць. Я думаю, в неї восстановився вже, може не повністю, але більш-менш обмін речовин, і організм вже відповідає на те, що він їсть. І вона зараз буде набирати ще більше. Отакі результати. Може хтось питає, що її колов. Колов всього лиш на всього вітаміни, препарати селену і катозал. Ну, це є там їх багато аналогів. А всякі антигельмінтники нічого поки не давав. Ну, думаю, десь за сотку зайде, потім я їй щось дам. Ну, я думаю, через місяць. По поводу харчів, в принципі, сказав. Отакий результат. Я, в принципі, думав, що вона буде ще краще, але я довольний результатом. Отака дівка. Їсть вона без перериву. Слава Богу, обійшлось без здуттів, поносів і, слава Богу, коліків. Так що я її все помаленьку-помаленьку збільшив. Ну, все, слідкуйте, дивіться. Слава Україні! І все буде Україна!